Доброго дня! Вітаю вас на каналі Ukrainian Art. Я Лілія Горбаль і я малюю петриківський розпис. Сьогодні ми продовжимо серію маленьких квітів. Ось такі вже ми намалювали. А це я експериментувала з самчиківським розписом. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви сприймаєте самчиківський розпис. Я, наприклад, на маленькому форматі його не сприймаю. Його потрібно писати мінімум на а четвертому форматі. А взагалі пишіть ваші побажання в коментарях. Коментарі і вподобайки підвищують рейтинг мого каналу і дозволяють, щоб відео бачила більша кількість людей. А це значить, що відео зможуть виходити частіше на нашому каналі. Сьогодні я хочу намалювати таку нескладну квітку, але теж її почну з ескізу. Спочатку в верхній частині картки малюю ось такий вареник і одягаю його на гілку, на стеблинку. Тут в нас теж буде травичка, серединка. І, звісно ж, так як це квітка, в нас будуть листочки. Я так гарненько тисну на олівчик. А ви, коли будете малювати ескіз, та й загалом, коли малюєте ескізи, не тисніть на олівець. Я вчора малювала ось такий бузок, і мені настільки сподобався колір, що я хочу намалювати сьогоднішню квітку, ну, якщо не в таких, то в подібних кольорах. Взагалі пишіть, чи цікаво вам було б помалювати ось такий саме бузок. А якщо буде багато охочих, ну хоча б більше п'ятнадцяти на такий бузок, то я обов'язково запишу майстер-клас.
Лінії вийшли занадто товстими. Я не хочу, щоб вони проглядали через малюнок, тож я прибираю зайвий олівчик ось так, таким, він вже такий брудненький, а ось таким ластиком, клячкою. Він дозволяє не повністю стерти лінію, а дещо її послабити. Виділяю жовтеньким серединку квітки, серединку листочка. Це можна робити як котячим пензликом, так і звичайним. А далі я беру малий котячий пензлик і починаю робити відбиточки. Відбитки в нас будуть дивитися всі ось так всередину і поступово повертатися. Час від часу я чергую фарбу на пензлику. В мене зараз на палітрі фіолетова, рожева, блакитна. І ось коли в мене закінчується фарба на пензлику, я вмочаю в інший колір. Для того, щоб у квітці в мене було декілька кольорів. Ці кольори споріднені, тож відмінно поєднуються між собою. У мене зламався мій улюблений штатив, тож, вибачайте, сьогодні трішечки буде нестабільна камера. Буде. Я намагаюся її не зачіпати. Я сподіваюся, сьогодні я знайду нове кріплення на свій штатив, бо мій старенький дуже-дуже незручний. Раніше я якось знімала саме ним відео.
А потім звикла до більш сучасного, більш нового. Далі, далі всерединку я хочу вписати цибулинку. Вона буде в нас неначе чашечка нашої квітки. Цибулинка, пам'ятаєте, пишеться з зовнішніх пелюсток до середини. Далі в нас буде зелений. У мене на палітрі багато блакитного, і я до цього блакитного додам жовтий. Я не хочу брати готовий зелений, тим паче, що в мене, щоб не залишалася блакитна фарба. Ось так виглядає кольорова палітра, яку ми застосовуємо сьогодні. Я нею малювала вчорашній бузок, і вона мене надихає, так <laughs> іноді буває. І тому я її поки що не замінювала. Листочок я зазвичай малюю згори, і далі можна піти вниз, а можна вгору. Мені подобається ось ця нерівномірність, коли з пензлика сходить декілька кольорів. Тому я а, намагаюсь не виполіскувати дуже часто пензлик. Ось після квіточки я не виполіскувала пензлик. Кольори споріднені між собою, вони частково споріднені із квіткою, бо сюди підмішується той фіолетовий, який був в квітці. Тут є той блакитний, що був в квітці. Ось це іще одна причина саме змішувати кольори, а не брати готові. Котячий пензлик потребує найбільшої уваги, тому коли я не найбільше так стараюся, то я можу замовкати. Бо розмова під час малювання, вона збиває точність мазочку.
І додаємо різноманітні травинки, петушинки. Я дивлюся, де пусто, і заповнюю там травиночками, для того, щоб в нас рівномірно була розподілена композиція. Мені здається, таку маленьку композицію розподілити навіть складніше, ніж велику. Бо тут а, кожна травиночка буде мати значення. Напишіть, а як ви думаєте, які мальовки вам легше малювати? Маленькі чи великі? Зараз я малюю на картці звичайно, розміру звичайної гральної карти шість на дев'ять сантиметрів. Мені колись цей наборчик подарили. Здається, подарувала. От я точно не пам'ятаю, чи я купувала, чи дарувала. До одного з замовлень він довго лежав без діла, і ось, прибираючи свої художні речі, я його знайшла і вирішила, що вже час на ньому помалювати, що, можливо, моїм підписникам буде цікаво помалювати зі мною прості квіти. Звісно ж, я малюю <laughs> і великі квіти, а у мене виходить так, що я не збільшую формат, а зменшую. Звісно, я малюю і в більшенькі композиції, і наші уроки, ті, що проводяться по четвергам в хабі, вони продовжуються, і записи я викладаю або в четвер, або в п'ятницю, але то великі годинні, навіть буває більше години уроки. А це саме так сісти і швиденько щось намалювати. Або, мені здається, це дуже корисно для тих людей, хто тільки опановує петриківський розпис, навчається. Тому що, малюючи велику композицію, потрібно дуже багато натхнення. А початківці, буває, часто не готові просидіти за роботою годину, дві, а то й три. А тим паче, якщо ти малюєш за майстер-класом, то якщо відео займає годину, то це гарантовано ти витратиш на неї не менше двох.
Тому я подумала, що такі відео будуть актуальні для вас. Напишіть, чи я права, чи дійсно ці відео цікаві. І по вашим коментарям, по вашим вподобайкам я буду орієнтуватися, чи випускати наступне відео, чи продовжувати цю серію в безкоштовному, відкритому форматі. Якщо відео буде набирати багато вподобайок і коментарів, то це відео буде в безкоштовному форматі. Якщо ж коментарів буде мало, ну як зараз. Зараз мене переважно коментують постійні мої учасники, за що їм дуже вдячна. А інші тільки дивляться, я це бачу по статистиці, люди дивляться, дивляться, малюють за мною, а коментар не залишають. Це дуже сумно, тому що я витрачаю досить багато часу, щоб записати відео, обробити відео і викласти на YouTube. І хотілося б хоча б мінімально в підтримку своєї роботи коментар, вподобайку. Дякую всім, хто малює зі мною, хто залишається зі мною. І до наступних зустрічей!